Всім добрий день! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. І сьогодні ми вам розкажемо, як так званий барига набарижив бабла і буде тепер строїть у себе приміщення для відгодівлі свиней на своєму сімейному господарстві. Ну от дивіться, сьогодні ми якось, знаєте, думка була вже давно така, що хочемо построїть. Багато людей пишуть в коментарях, що от, а чого ви не зробите відгодівлю, а тільки там займаєтеся маленькими поросятками. Так, звичайно, хочеться завжди, щоб трошки збільшити якби поголів'я е, свиней для відгодівлі. Але завжди, як то кажуть, куди не кинься, і все время там не там, то там, то не хватає грошей, то ще щось заважає, розумієте? Ну, але тут так вийшло, що от, е, попродали поросяток, попродали кабанів, які в нас були. Там ще один залишився, до речі, будемо завтра, ні, післязавтра робити забой. Все переносимо з дня на день, то вівторок, то четвер, це вже на суботу, щоб якраз задовільнити усі потреби людей в копченій продукції, які замовляли на Пасху. То він піджидає свого моменту. Ну, а сьогодні, я ж кажу, встали так зранку, думаємо, починати, не починати, якби настрою взагалі не було такого, знаєте, строїтельного, щоб щось купувати, тому що якби не до цього з цією війною. Але життя продовжується і так, знаєте, топтатися на місці, треба все одно думати про те, що потрібно розвиватися. Розвиватися, тому що рано чи пізно все одно це все закінчиться. Війна закінчиться, буде перемога і потрібно двигатися вперед. Двигатися вперед, подзвонили на фірму, яка займається виготовленням оцих плит, у Ржищів. Ну, це кілометрів десь вісімдесят дев'яносто, напевно, від нас. Е, значить, сказали, що є в наявності, ніякої черги немає, тому що, буває, дзвонили там на одну фірму, на другу фірму, кажуть, черга, треба записуватися, треба проплатити за місяць вперед, ви розумієте, зараз всі строяться, хочуть це і те. А тут подзвонили, кажуть, є. І є в наявності в достатній кількості. Тому, кому потрібно, наприклад, щілинна підлога, хто планує, телефонуйте в Ржищів, є в наявності в них щілинна підлога. Як двохметрову, ми, до речі, взяли ось оце плити двохметрові. Ось я взяв рулеточку, два метри, бачите, двохметрові. Є вони в наявності. Ціна, по-моєму, дев'ятсот п'ятдесят гривень за одну штуку. два метра длина, п'ятдесят сантиметрів ширина і висота десять сантиметрів. От така щілинна підлога. Значить, Наняли маніпулятор, дали хлопцю гроші, і він поїхав і сьогодні все загрузив. Так як е, могли б і самі з ним поїхати. Ну, зараз такий наплив оцієї копченості, оцієї переработки, що просто немає часу взагалі. Працюємо майже почти в три зміни. Як починаю ту коптілку, раз заклали, через дванадцять годин витягли, другу заклали, а потім те маринується, і оце так іде поток, просто час летить і взагалі нічого не співаєш. Хлопець поїхав, добросовісний хлопець з Білої Церкви, Тарас звать, маніпулятор, шестиметровий кузов. Тобто, якщо хтось е, хоче і щось потрібно комусь перевести, телефон залишимо в шапці профілю, телефонуйте, звертайтеся. Дуже порядна, доброзичлива людина. Всім, чим може, допоможе. І от ми так само звернулися сьогодні, дали гроші, туди передзвонили, домовилися. Він поїхав, загрузив, йому там загрузили автокаром. То ми там процес не знімали, так як ми не їздили, він сам все робив. А тут, як ми це розгружали, то, значить, ви побачите там далі в кінці. Поки ще хочу ще щось сказати. От дивіться, вони у нас, я ж кажу, два метра длина. Приміщення, оце сарає, яке ми будемо добудовувати, я планую так, по моїх підрахунках, воно буде вісім на шість. І тому, щоб оці плити лягали, у оцій ванній ямі будуть, значить, робитися отакі колони. На ті колони будуть лягати ось так, такі ось перекладини, ось бачите, такі стовпці. Ми взяли, ну, я вирахував на цю кількість плит, на оцей периметр, що там буде, мені потрібно було шість штук стовпчиків, ось, дивіться, по два метра, двохметрові, бачите? І два стовпчика ось крайні лежать, по два з половиною метри. Все чітко. Ну, буду надіятися, що я не просчитався. В процесі будівництва, коли це все почнеться, якби, ми будемо все повністю знімати. Ви побачите, як це воно все ж робиться, як буде ритися котлован, як буде заливатися опалубка, як будуть заливатися оці колони під оці опорні стовби, як будемо тоді складати плити зверху вже, коли все буде готово. Ну і процес далі, і далі, і далі. Тобто це процес дуже длинний, і він не займе тут один день, це, ну, на декілька, може, тижнів, а може місяців. Як піде, розумієте? Тому що помимо цього всього, помимо стройки, Є ще друга сопутствуюча робота. Є сарай, в якому треба також поратися коло свинок. Є приміщення, де зерно зберігається, треба молоти зерно. Є робота по переробці м'ясної продукції, тому що люди телефонують, замовляють. І все це якби накладно, а рук не вистачає. І часу. І часу не вистачає. Тож, хочу показати, як це воно і де буде. В принципі, ми колись показували осінню ще, що ми там будемо будувати, значить, приміщення курятника. Тому що в цьому сараї у нас от та частинка, десь там метрів чотири чи п'ять по всьому, по всій длині отуди, точніше по ширині, займають курятники. Ми їх хочемо просто освободити і перенести в ту сторону, а це приміщення розширити для, ну, для маленьких, тому що поросята буває так поросяться, то одна, то друга, і нема куди відкинути, щоб декілька кліток було свободних. Тут оце все прибереться і зробиться заїзд для того, щоб сюди можна було заїжджати екскаватору і машині. Дровітні оці тимчасові, ну це ми як строїлися ще, ну тут на початку зробили такі якби примітивні, але вони функцію свою виконують, дрова сухі лежать, ми їх тимчасово розберемо. Розберемо дрова ці, які залишилися, перенесемо. Це для того, щоб отут був спокійний заїзд машині, машині і екскаватору, для того, щоб він вирив котлован. Коли там все буде, якби земельні роботи зроблені, залємо, значить, в саму ванну і опалубку, то дровітні тоді знов поставимо назад. Не знаю, більш всього, що не ці, а металеві тоді чуть-чуть культурніші. Ну, все одно поставимо, бо дрова теж десь треба зберігати. По моїх підрахунках, якби спочатку ми думали, значить, ось тут, дивіться, зробили ми такий фундамент, якби, ось о, шість на чотири. Це ми планували одно, одразу ще з осені планування таке було, зробити тут курятник, чисто щоб курей перенести сюди і вони щоб тут були. Але думали, передумали, гадали, перегадали і подумали, що не стоїть якби курятник просто десь окремо будувати. Ми вирішили до цього приміщення сарая. Оцей, що зараз навіс, тут, як ось бачите, шифера, це зробили так, щоб курі, коли зимою виходили, щоб їм вода на голову, як то кажуть, не капала, щоб корму там можна було поставити, та й кролі тут зимували під навісом. Ми його розберемо. І оце ось дивіться, оце ось тут ось отако вісім метрів і отако шість метрів. Оце отакий тут вириється котлован. Глибиною приблизно метр. Ну, це десь метр, скільки це метр? Зараз навіть наглядно покажемо. Ось метр я виставив. Тобто, ну, чуть вище пояса.
І потім, значить, залємо днище, ну, зробимо, відповідно, слівну каналізацію. Каналізаційна люк там у мене є, вже виритий, мабуть, років два чи три на городі. Тобто воно все буде туди зливатися, ніде воно розливатися не буде. Е, що буде краще тут е, з щілинною підлогою, це в тому плані, що сюди не треба буде сипати солому, не треба буде тачкою долари викидати на тачку, як ми там викидаємо і вивозити їх, і вони лежать на купі. Вони просто будуть по трубі, коли потрібно буде, наприклад, ванна в міру буде наповнюватися, ми її просто люк будемо відкривати, і воно буде все йти, скажімо, туди в каналізаційну яму. А вже з ями, відповідно, або приїде ілосос, скажімо так, наймемо кудись він вивезе, то вже не мої справи. Або, можливо, будемо таким чином викачувати. Ось дивіться, в мене яка територія є тут, е, пшеницю я садю. Ми, можливо, навіть купимо свій фекальний насос, там труби, наприклад, п'ятдесятка. І чисто коли скосили, все одно ж я от е, навоз, оцей, що зараз із соломою, ми його кожен рік розкидаємо оце повністю весь, який у мене накопичується, розкидаємо по городі, переорюємо і, значить, тоді ж садимо пшеницю. Пшениця завжди буйна і зелена, без всяких аміачних там селітрів і так далі, тому подібне. Тобто е, підкормка йде чисто органіка. Якщо треба буде сусідам ось зліва чи справа, протягнемо шланги і їм так само, полємо городи, переорять і так само в них буде. Тобто проблем із викачкою, куди його шадіть, взагалі, ну, якби, ну, немає тут. Тому, я ж кажу, отут буде свинарник, все це зробимо, і курятник прямо притулиться впритул до свинарника. Для чого це все так буде робитися? Для того, щоб тепло, яке буде у свиней тут виділятися, гріло так же само, як і тут зараз гріє курей. Розумієте, там свині, курям тепло і курі всю зиму несуться. Так само і тут. Приміщення трошки збільшиться, і, відповідно, курятник отсунеться туди, і тепло із сарая буде йти до курей. Скажете, холодно буде, там чи топить треба тут буде, чи не топить треба буде. Я думаю, що не буде холодно, тому що в тому приміщенні сарая топиться. Дверей отих не буде, тобто тепло вже буде оттуда якби сюди йти. Це перше. По-друге, повністю ж стіни усього цього якби приміщення, оцієї конструкції, що ми будемо робити, вони будуть також утеплені мінеральною ватою, соткою, так само, як оцей сарай ми по осені утепляли. Тобто температура буде якби держатися, тому що сотка вата, вона ж відповідно і гріє, не пропускає холод і тепло зберігається. Надіюсь, що все вийде. Плани такі. Як буде далі, будете дивитися, наблюдати за нами. Тож, е- На цьому, якби тут все, ми закінчуємо. Я, в принципі, розказав планіровочку, як хочемо. А сам процес розгрузки е, плит, яких ми сьогодні придбали, дивіться далі в відео. Якщо що, ноготь переїде. Хай тікає. Похоже на щілину. Розберемося, він тепер з'їжджати. Ось отсюда. Хай наїхає, хай наїжджає. Він казав, що можна їхати.
Ні, а дзеркало там.
А ти там упираєшся, ти глянь. Подивись. То нічого. Ти можеш стати, скільки тобі треба. Там нормально. Пробуй.
Вроді підняло.
Ви підсовуйте, а я потихеньку видвигаю туди.
Давай до мене, Тарас. Чуєш? Чуєш, Тарас? А не треба бруси поставити?
Можна ці досточки брати.
А ну бери, Влад. Давай сюди. Оце ж воно як стане, щас, ще, ще стане. Ноги повісити. І ще до мене.
Куди ставити?
Сейчас. Все. Раз.
Так? До себе трошки щоб.
Все. Опускаємо. Руки. Так. Все, хватить нам тут заходить, бо втомилися. Все. Одну знімаємо.
Або збоку, або зверху. Можна, якщо збоку вилазить, просто знизу достати.
Чи як? А, ага, понял, понял. Два.
І що, нормально?
Ну, вроде бы да. Туди, да, Тарас? Бери досточку.
Так, так. Так. Одна пуста.
Ближче, ближче.
На виноград, так? Трошки сюди. Отако. Може трохи не туди. Ще ні, ні. Давай чуть до стіни. Подожди, до стіни.
Сюди ближче чи туди?
Ні, бруски положимо під, під бруси. Під ближче, під оцю.
Достаточно чи ще ще?
Та ні, стоїть. Все.
Ага.
Так, бруси давай.
Все. Добре. Вже десь там.
А?
Вже десь там треба?
Ні, там.
А саме вже
Так. Зараз просто подивитися, чи щоб ці. Подожди. Ну ми, хай буде так, ми витягнемо тоді. Да.
Ти зняв?
Що таке?
Оце далі не можна. Треба переїжджати.
Тоді переїдемо?
Переїде, переїде.
Давай, о. Подожди. Тарас, можеш трошки туди, щоб прибрав?
Е, подожди.
Стой, стой, подожди, Тарас, стой. Давай зробимо так, я її розкручу, так поставлю, бо не буде як проходить. Давай.
Дядь Юр, може, це вже все, може, гойданіть, я його змайну тоді.
Чекай!